Так от, на Оболоні, там якийсь п'яний мужик, йому сорок років, він, я не знаю, що він саме випив, що він саме вжив, але він взяв ножа і побіг на вулицю і нападав на людей. Спершу він підбіг до автомобіля, почав погрожувати водієві, який сидів припаркований на стоянці. Він прямо отак от підійшов і не давав йому виїхати з двору. Він йому покоцав кузов. Потім він спровокував конфлікт з подружжям, яке проходило повз. От бігав навіжений, добре, що хоч не голий, нічим не трусив. Потім він повалив чоловіка на землю, зламав йому передпліччя. Врешті-решт, його нарешті затримала поліція, цього п'яну, п'яного дебошира. І з'ясувалося, що нападника раніше вже притягали до кримінальної відповідальності за хуліганство. Але, очевидно, він любить цю справу і, очевидно, він спіймав білочку. І е, зараз чоловік сидить під вартою, йому загрожує до семи років тюрми. Бачите, а всього-навсього хто винна? Винна білочка. Я таку красиву білочку бачив нещодавно, в суботу, в парку Івана Багряного. Е, Причому, знаєте, це якраз от іноді, мені здається, в тому стані ми перебуваємо, що на кожного з нас. От мені здається, іноді в деякі дні, коли я читаю новини або якісь відбуваються трешові події, от здається, що в мене білочка. Я так реагую, принаймні, на все, що, на все, що відбувається. Все, що відбувається. І деякі от іноді, а що, а в чому причина, наприклад? От він, от він перекіряв, так? Десь же він взяв цю горілку, він купив її. Причому купують яку? Алкогольні вироби. От алкогольних виробів дуже багато, але які є більш відомі, які є менш відомі. До речі, реклама ж алкоголю, здається, вона у нас заборонена, правильно? З тютюну і алкоголю така наружна реклама. Вона заборонена, але все одно висить стільки різної реклами, причому реклами незаконної. І от е, цей тиждень, до п'ятого грудня, він проходить, буде проходити спеціальна акція, називається «Київ без реклами». Це умовно, це я так називаю «Київ без реклами». Будуть демонтувати незаконні рекламні усілякі конструкції, вивіски, тому що люди вивішують, що попало, де попало. А воно ж виглядає, відверто кажучи, огидно. І як пише управління з питань реклами Київської міської державної адміністрації, підприємство «Київреклама», роботи будуть проводити на вулиці Хрещатик, неподалік станції метро Майдан Незалежності. І буде це відбуватися у підземному переході на Майдані Незалежності. І центр міста – це, звичайно, це ж обличчя столиці, ну воно не має бути запаскуджене рекламою, а тому воно має залишатися охайним. Я взагалі, чесно кажучи, от якби моя воля була, я запровадив, от у нас всі переходи, вони дуже швидко обгиджуються якимись маркерами, балончиками, бариги малюють адреси телеграм-каналів, де можна дістати заборонені речовини, якісь там ще матюки пишуть, зізнання в коханні. От я б за це Взагалі б запроваджив, запровадив кримінальну відповідальність за те, що обгиджують балончиками або чимось іншим е, місця загального користування. От у нас, наприклад, в будинку зробили ремонт е, сходової клітини. От все пере... вже якась зараза балончиком щось намалювало. Ну руки повідбивати. Не хочеться. Я минулого року був восени, вибачте вже, будь ласка, це не заради вихваляння, але був в Тбілісі.